Команда проєкту благодійного фонду «Вихід» «Невідкладна багатоцільова допомога домогосподарствам та громадам, які постраждали внаслідок руйнування Каховської ГЕС», завершила свою роботу з відчуттям вдячності до Christian Aid за допомогу, за, за фінансову допомогу е, і повагу до людей, які постраждали. Команда благодійного фонду «Вихід» не була осторонь. Вона працює для того, щоб нести людям добро.
Вальчук Олена Олександрівна, головний спеціаліст відділу освіти Снігурівської міської ради. Зараз ми знаходимося у Снігурівському ліцеї номер один, який також постраждав під час окупації, тому що повилітали вікна, пошкоджений був фасад та дах. Ось ми можемо вам представити нашого завгоспа. Вона перебувала всю окупацію в даному закладі, воювала з орками, не дала розтягнути цей заклад. Лише завдяки їй наш заклад залишився майже неушкоджений і цілий. Так тихо, все нормально. Ну це, це реально, це людина-герой. Це про неї треба розповідати, тому що це дійсно так.
Ми дякуємо фонду вашому, що допомогли нашій школі, бо розбитий весь посуд. Ось ми отримали чашки. Тут чашки, чашки дуже гарні. Діткам буде зручно, бо в нас такі були обичні, а це за ручку тримати, діткам дуже зручно буде. Вилочки, ложечки, ножики теж дуже гарні, хороші вони будуть у нас, вилок не було, у нас тільки були ложки. Посуд. Посуд дуже гарний. Звісно, і це дуже дякую за цей посуд. Зараз ми, звісно, будемо його зберігати, тому що поки немає діток, ну а потім це е, пічка. Все працює, все робить, дуже дякуємо. Ой, що можна випікати, ми тут пекли тоді теж діткам сирники, все. Е, м'ясорубка працює і мікрохвильовка. Дуже-дуже дякую вам за це, тому що як заклад запрацює, дітки зможуть тут і, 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 як воно питає, і їсти, і ми будемо їм варити. Ну, тільки що у нас ще плита трохи, звісно, дуже стара. Ну, може. Да, настрій зараз дуже хороший.
Як нас?
Ми доволі раді, буде з чим дітям посадити хоч на перше время. Навіть якщо прийдеться в підвалі знаходитися, все одно буде що робити.
Даний заклад на рівні з опорним закладом має по шістсот дітей, але в цьому закладі немає Укриття взагалі. Ми дуже його потребуємо, і наші діти цього потребують, тому що для відновлення освітнього процесу в нормальному звичному очному режимі функціонування закладу неможливе без укриття. В нас є територія, на якому можна її розмістити, але самого укриття в нас немає.
Угу. Віримо в перемогу, віримо в наше З С У і дякуємо нашим волонтерам, що нам допомагають.
Логвінова Олена Миколаївна, директор Снігурівського ліцею номер три.
Угу.
Отримали тарілки глибокі, тарілки мілкі, чашки, ложки, вилки, чайник, сковорода, каструлі, чудо-печка, хлібопечка і м'ясорубка.
Вау.
Дякуємо за допомогу.
Угу.
Це приміщення кулінарії, де дівчатка навчаються, дівчатка, учні, учениці нашого закладу навчаються готувати їжу.
Угу. Угу.
Тому, я думаю, частина з отриманого буде використана на уроках труда, а частина буде передана на столову і на їдальню нашого закладу.
Угу.
Тут більш-менш таке місце, де можна з дівчатками провести час і поспілкуватися, і приготувати якусь каву. Приходили вчора перший раз з початку навчального року, але ми спілкувалися не з приводу кулінарії, просто тут засідали.
Ну, ну,
Ну, ми б раді зараз відкритися, але, на жаль, поки безпекова ситуація не та, і тому якщо буде покращ... відбудеться покращення безпекової ситуації, нам надана буде можливість працювати хоча б в змішаному форматі, то ми відразу і відкриємося. Сховище у нас є, у нас працює пункт незламності, і сховище зараз ремонтується, будується освітній простір. Сховище у нас розраховано на велику кількість дітей, тому ми можемо приймати ще й громадян, ну, місцевих.
наскільки? Угу.
Я розумію, по Снігурівці ми перший навчальний заклад, який відкриється, якщо тільки буде поліпшення безпекової ситуації.
Угу.
Тому що у нас сховище нормальне, будується і воно безпечне.
Ага, дякую. Так, еще я просто засниму тут. Что у вас? Какой у вас тут?
Ну, воно, звісно, все бажає кращого, але поки що те, що маємо, те, що змогли зробити, відбудувати.
Это у вас окна,
Так, да, це у нас були прильоти. З першого жовтня будуть вже нам міняти, да.
ну, то есть потребуют э, зміни? Угу.
Вікна будуть замінювати.
Так, не вистачає діточок в цьому закладі.
Оце у нас стільці такі зі столової. Ну, де ми тільки що були.
Угу.
Часто засідання круглого стола, тому стільчики розставлені.
Даже без вікон.
У нас без вікон багато чого.